Доброго дня! З вами, як завжди, у четвер о 13:00 програма «Голос України». Це програма про корисні, добрі та гарні новини з України та про Україну. Хочу підкреслити, що сьогодні остання передача в листопаді цього року, і наступного разу ми вже з вами зустрінемося у грудні місяці. Тож, починаємо. Перша новина. 25 листопада Україна долучилася до інформаційної кампанії «16 днів проти насильства». Упродовж 3 тижнів в українських містах відбудуться масштабні заходи, а також буде проведена інформаційна робота за участю правозахисників, громадських організацій та представників місцевої центральної влади, у тому числі й фахівців Міністерства соціальної політики. Заходи мають на меті привернути увагу громадськості до проблем насильства в сім'ї щодо жінок, жорстокого поводження з дітьми, рівних прав чоловіків та жінок, а також збільшити розуміння та обізнаність про проблему насильства та шляхи її вирішення. Щороку перед різдвяними святами дев'ятирічна Маша Мовчан з Ковеля Волинської області пише кілька сотень поздоровлень і відправляє їх правителям різних країн. Серед них очільники таких держав, як Франція, Монако, Данія, Німеччина, Голландія, Великобританія, Італія, Україна, а також, власне, голова католицької церкви Папа Римський. У відповідь дівчинці зазвичай надсилають листи подяки і листівку з особистим підписом глави держави, а іноді трапляється так, що і від себе додають декілька слів. В папці Марійки зібралося кілька сотень листів зі штампами з усього світу. Цього року Марія планує розіслати близько 250 листів з привітаннями, але вже цього року збирається додати до свого звичного списку президента Сполучених Штатів Барака Обаму та прем'єр-міністра Росії Дмитра Медведєва. Цього разу дівчинка хоче не просто привітати правителів зі святами, а й запропонувати їм зібратися за одним столом і вирішити, як допомогти бідним людям та дітям. Марійка мріє про великий дитячий будинок, а також створити ферму зі своїми молодшими братами, які, власне, буде забезпечувати харчами та їжею дітей в цьому ж будинку.
Наші спортсмени порадували цього тижня. Міжнародна федерація фехтування визнала Ольгу Харлан найкращою шаблісткою світу за підсумками сезону. Нагороду українка отримає завтра, 29 листопада, в Парижі, де й відбудеться Конгрес Федерації. Знову наші жінки не тільки найгарніші, а й найкрасивіші. На 40-му чемпіонаті з самбо українські спортсмени здобули 13 нагород і посіли друге місце у підсумковому загальному заліку. Особливо відзначилися й стали чемпіонками світу у різних вагових категоріях Тетяна Савенко, Марина Прищепа та Світлана Ярьомка. Збірна України у складі Олени Підгрушної, Валентини Семеренко, Сергія Семенова та Андрія Дериземлі посіла третє місце на змішаній естафеті з біатлону, яка відбулася у шведському місті Остерсунд. Золоті та срібні нагороди вибороли біатлоністи з Чехії та Норвегії. Рубрика культури. Починаємо з Донеччини. Музикант з Донецька Євген Смирнов, відомий у всьому світі як dj omnia, зайняв 48-ме місце в престижному світовому рейтингу в DJ Mag. Вперше до рейтингу 100 найкращих діджеїв світу саме наш Євген потрапив в минулому році, а вже цьогоріч музикант покращив свій показник на 10 позицій. На сьогодні Євген досить популярний саунд-продюсер та діджей номер 1 в Україні за версією Top DJ UA. Його треки грають топові діджеї планети, його релізи виходять на масштабному і впливовому лейблі Armada Music, і аудиторія Євгена у світі з кожним днем стає все більше і більше. І найочікуваніша подія. 30 листопада завдяки перемозі Анастасії Петрик на дитячому Євробаченні 2012 конкурс «Дитяче Євробачення» відбудеться в Україні, в столиці місті Києві. Нагадаю, що в цьому конкурсі беруть участь діти від 10 до 15 років, і нашу країну цьогоріч буде представляти переможниця конкурсу «Дитяча нова хвиля 2013» Софія Тарасова. Тож побажаємо Софійці гарного виступу та високих балів. Відома українська письменниця Ліна Костенко отримала в Римі міжнародну відзнаку імені Омеляна Ковча. Цю премію вручили українці за значний внесок у розвиток екуменічного діалогу, діалогу культури народів, міжрелігійного та міжнаціонального порозуміння, благодійної діяльності та за особистий життєвий приклад жертовності та гуманізму. Ще одна новина.
зі сфери літератури. Завдяки книжці «Політ над Чорним морем» поет Ігор Павлюк вперше в історії української літератури здобув одну з найпрестижніших міжнародних відзнак для літераторів PEN International. Наразі книги українського поета та науковця вже перекладені російською, польською та англійською мовами. Три книги лірики вийшли у перекладі за кордоном у США, Росії та Польщі. І на завершення літературної тематичної підбірки хочу зараз попросити Олену з міста Чернігова поділитися досить цікавим заходом, який незабаром відбудеться в одній з місцевих бібліотек, а саме там читачам запропонують помандрувати в кавову країну. Як саме кава та бібліотека і, власне, любов до книги може поєднатися і що взагалі очікують від цього заходу його організатори? Олено?
Доброго дня! Сьогодні, 28 листопада, в Чернігівській центральній міській бібліотеці імені Коцюбинського відбудеться подорож мандрівка у країну кавову. Цікавинкою цього заходу є якраз те, що перед організацією цього заходу було проведено бліц-опитування наших читачів. І читачі сказали, що найприємніше для них це, особливо зараз восени, коли холодно, то взяти чашечку кави, гарну книгу, і тоді піднімається настрій, і взагалі від цього таке два в одному задоволення виходить. І ось так і визріла ідея проведення такого заходу. У програмі свята буде цікава розповідь про каву та рецепти приготування кавових напоїв, котрі буде презентувати одна з власниць відомого у Чернігові кафе. І можна буде на вибір кожному із присутніх гостей на цьому святі спробувати будь-який кавовий напій. Також буде мультимедійний перегляд «Кава та кав'ярні в житті видатних письменників». Зустріч буде також із лікарем, котрий розповість про те, як правильно вживати каву, в якому об'ємі і взагалі, як це на здоров'ї людини відображається. Також будуть запрошені гості, котрі зможуть теж розказати свою практику вживання цього напою, що вони можуть розказати цікавого, цікавинки, і кожен зможе поділитися, можливо, прочитаними історіями, віршами, тому що на цю тему дуже багато створено навіть поетичних творів і підготовлена спеціальна книжкова виставка в бібліотеці. І ось таким чином відбувається інтерактив і діалог між читачами та бібліотекарами.
Дякую, Олена. Тож, якщо ви будете недалеко від бібліотеки імені Коцюбинського, що в місті Чернігові, завітайте і, можливо, ви дізнаєтеся досить цікаві факти, легенди, міфи про каву і дізнаєтеся, як, власне, отримувати задоволення від кави і при цьому бути здоровими і не нашкодити своєму організму. Ну і на завершення нашого сьогоднішнього останнього в листопаді випуску програми знову завершує новина з культурної столиці України, міста Львова. Саме там один із відомих, один із найпопулярніших квіткових годинників нещодавно був занесений до переліку спадщини світового годинникарства. Особисто я там фотографувалася буквально цього року і не знала навіть, що цей годинник є унікальним з тієї точки зору, що навіть взимку, коли холодно і, в принципі, взагалі ніби життя зупиняється, то цей годинник продовжує показувати час і має функцію самоочищення від снігу. Хочу сказати, що про цей годинник двічі писала швейцарська газета, і, в принципі, про нього можна, хоча французькою мовою написано, але все ж таки там можна на одному з технічному форумі швейцарському можна побачити, як, власне, був створений цей годинник, досить цікаві фотографії, світлини від початку проєкту цього годинника і до, власне, його презентації. Якщо не помиляюся, він був презентований у 2010 році, тож вже 3 роки львів'яни та гості міста можуть милуватися ось такою красою.
На сьогодні це були всі новини в програмі «Голос України», в програмі про цікаві, корисні та добрі новини. Зустрінемося з вами вже наступного четверга в грудні місяці. До побачення!